В Україні існує організація «Перинатальний хоспіс «Слід життя». Це є супровід і підтримка батькам, які мають патологічну вагітність, дітей з летальними вадами, також допомога при втраті дитини під час вагітності чи після народження. Перинатальна паліативна опіка – це радше така консультативна допомога, яка включає підготовку до зустрічі з цією дитиною, яка включає також супровід і підтримку як мами, але рівно ж також і батька. Це також допомога у такій співпраці з медичним колективом зробити якнайкращі кроки, які будуть відповідні до цього випадку, до цієї дитини, включаючи побажання як батьків, так і також і родичів. Коли тато і мама, ем, плануючи вагітність або вже протікаюча вагітність, можливо, відкриває неочікувані результати, не те, на що сподівалися тато і мама, ставиться важкий діагноз дитини, яка перебуває в лоні. І тоді зупиняється час, руйнуються певні плани, певні мрії, певні очікування до цієї вагітності, до цієї дитини. Але не потрібно забувати, що дитина вже була від початку така. Вона розвивалася і мала такі, так, також таку люблячість від вас, дорогі батьки. І цей діагноз нічого не міняє. Вона далі є з вами. Але також потрібно зрозуміти, що можемо зробити далі. Рівно ж «Слід життя» надає супровід і підтримку, дає своє плече підтримки і допомоги, щоб пройти оцей шлях. Що можна зробити? Найперше, маємо далі усвідомити. Цей діагноз не діагноз мами, цей діагноз не є діагноз тата. Це, це лише стосується стану здоров'я цієї дитини. Але це дитя перебуває в своїй кімнаті. Клімат цієї кімнати дуже залежатиме від стану середовища, яке довкола є. Ця дитина, яка перебуває в лоні, чи вона не заслуговує на зустріч зі своєю мамою, зустріч зі своєю татом, обмінятися тим певним поглядом. Оцей доторк до цього маленького крихітного тіла, до того маленького пальчика. І воно завжди залишиться в нашій пам'яті. І неважливо, скільки часу ми маємо з цією дитиною, але цей час ми можемо присвятити до любові, до супроводу, до пізнання цієї дитини. І рівно ж так формуються наші зв'язки, формується наша пам'ять. І «Слід життя» надає в комплексному такому співпраці з медичними персоналами, не лише в, у Львові, але також співпрацюємо з різними містами по цілій Україні, а також ми вже маємо досвід співпраці за кордоном, щоб батьки не залишилися сам на сам. Надаємо підтримку. Але також бачимо і знаємо, що наші діти є особливі і потребують особливих речей.
Завдяки нашим, нашим батькам, які вже пройшли такий шлях, але також і інших волонтерів, які знаходяться і вміють дарувати свій час, свої вміння, шиють, в'яжуть певний відповідний одяг, відповідного розміру, який ми надаємо також і даруємо для ваших дітей, щоб була пошанована гідність тіла вашої дитини. Гаслом організації «Перинатальний хоспіс «Слід життя» це є не можу, не можу додати днів до твого життя, однак можу додати життя до твоїх днів. І ми переконані і знаємо, що не існує такої маленької ніжки, яка б не могла залишити слід у цьому житті. Ваше дитя, вже коли приходить у цей світ, у вашу сім'ю, у вашому лоні, вже залишає цей слід, незатертий слід. І неважливо, скільки часу ми маємо з цією дитиною, цей слід формується впродовж цілого нашого життя. Він залишається і можна його передавати. І «Слід життя» створив відповідні такі книжечки, пам'ятка про мого маленького ангела, де можна записати певну інформацію для своєї дитини, яку можемо зберегти. А можливо потім, коли приходять діти в цю сім'ю, ми можемо розповісти про братика і сестричку, які були в цій сім'ї. Це є також пам'ять про цю дитину. Як дуже важливо зберегти спогади, але спогади також, щоб вони були позитивними. І для цього існує таке, такий спосіб, як сформування скриньки спогадів, куди можемо помістити найцінніші речі, які були доторкалися до нашої дитини, мали певну дотичність до цієї вагітності. Це може бути тест, це може бути якась навіть світлина під час ультразвуку. Звісно, в перші хвилини, коли навіть відійшла від нас дитина, ті всі моменти, ті всі речі є дуже болючими. І як важливо не приймати поспішних рішень. Як важливо ті всі речі, які були дотичні до цієї вагітності, забрати з-під очей, якщо вони нам приносять біль. І мине час, місяць, два, три, коли батьки самі відчувають, що вони готові вернутися до тих речей, тоді можемо прийняти рішення, що зберегти, а щось відкласти. Ця скринька спогадів, власне, ці позитивні спогади – це своєрідний також і певний ресурс, ресурс допомоги при втраті дитини, пропрацювання цього горя. Рівно ж маємо пам'ятати, що втрата стосується не лише мами, та, яка була найцінніша, дорога людина, яка виношувала цю дитину, яка любила до останнього. Але поруч є також і батько. Батько також переживає цю втрату. І йому також потрібно дати спосіб, свій спосіб, як цю втрату прожити. Втрата – це дуже втрата дитини. Це є дуже така тема, яка торкає не лише батьків, але також торкає братиків і сестричок, які є в сім'ї, тих старших, які чекали на народження цієї дитини.
Але рівно ж це також торкає тих братиків і сестричок, які прийдуть в ту сім'ю пізніше, через декілька років. Вони також мають змогу і мають право знати про свого братика чи сестричку, який прожив з нами дуже коротко. І саме оці спогади, вони стають нашим ресурсом, показують нашу також, наш спосіб проживання, допомоги і також любові цієї дитини, яка була з нами. Якщо складається в такій сім'ї такі випадки, дуже часто виникають думки, це моя вина. Якби я це і це не зробила, було б по-іншому. Якби так, якби так. Натомість, якщо так складається, ця дитина просто є особлива. Немає вини. Ні твоє тебе, дорога мамо, ні тебе, дорогий батько. Просто ця дитина приходить до саме особливих батьків, які мають силу, можуть прийняти цю дитину і супроводжувати її до кінця. І як важливо дати оцей час стільки, скільки ми маємо, незважаючи на те, скільки може бути певних небезпек чигати зі сторони суспільства. Нам дуже важко пройти цей шлях, бо не завжди можемо знайти підтримку і розуміння цього нашого вибору. Але наша дитина є дуже дорогою, незважаючи на ті прогнози, які можуть передувати цьому рішенню. Але так важливо бути з цією дитиною, любити її, а також віддати все належне. І як важливо також поховати дитину. Це її місце згодом буде також великим ресурсом для своїх тих батьків, куди можна прийти, де можна також і поплакати, де можна також десь вшанувати. Бувають випадки, що ми не маємо змоги цього зробити, бо так хтось не підказав, або був не цей відповідний термін втрати дитини. Мусимо пам'ятати, що на будь-якому терміні можна поховати дитину. І якщо цього не було зроблено, а є таке бажання, можемо також десь знайти відповідне місце, де можна зберегти оті всі речі, які доторкалися до цієї маленької дитини. Це буде ваше особливе місце, де ви можете вшановувати також і пам'ять. Звісно, пам'ять ніхто не стирає з нашого серця, але наше людське тіло потребує певного вияву, вияву такого десь проживання цього горя, десь розуміння. І маємо також навчити наше суспільство допомагати таким батькам проживати цей біль. Це правда, що зараз ми переживаємо найважчі моменти в нашому житті. Нас супроводжують втрати, нас супроводжує смерть, нас супроводжує невизначеність, нас супроводжує десь нівелювання людського життя як такого.
І коли в часі вагітності, яка приходить в цей час, саме така дитина, це і наші борці, які згодом дають нам силу перейти цей весь шлях, пропрацювати його, вибороти. І це буде також тріумфом нашого життя. Часто такі діти, які приходять на цей світ дуже в короткий час, можуть зробити набагато більше, ніж той, хто проживає сімдесят-вісімдесят років. Тому що саме такі діти, неважливо, скільки часу ми маємо з ними, об'єднують дуже багато людей, відкривають можливості проявити свою доброту і милосердя. Слід життя випустив книгу «Маленькі ангели», яку також ми розсилаємо той, хто потребує, хто звертається до нас. Це є перша книга, яка була створена з досвіду супроводу таких батьків, де вміщена інформація, що можна ще зробити, коли був поставлений діагноз, а можливо навіть було поставлений вирок, що вже немає серцебиття в цієї дитини, а можливо є дуже короткий час цього, цього життя. Про що ще можна подумати, що ще можна зробити для того, щоб сповнити своє материнство і батьківство в повноті. І маємо пам'ятати, що наші діти, які знаходяться у лоні матері, у супроводі своїх батьків, ніколи не були голодними. Їм ніколи не було холодно. Вони ніколи не були самотніми. І цей час, який ми даємо в часі вагітності, а можливо пізніше після народження, цей час лише сповнений одного – повної прекрасної любові тих батьків. Це з тим, з чим дитина приходить на цей світ. І якщо так стається, що є дуже короткий час, вона з ним відходить. Але пам'ять залишається прекрасної любові. І в тих випадках, коли немає, неможливо щось зробити, можна зробити завжди щось одне – любити. Любити аж до кінця. Дорога мамо, дорогий тато, якщо стоїте перед вибором, коли прийшло оце дитя у ваше життя і не знаєте, куди звернутися, що робити далі, Слід життя відкриває свої обійми, відкриває своє серце для того, щоб ви не залишилися сам на сам з цією проблемою, щоб ваша дитина не залишилася самотньою, а тільки у спів такій спільній праці, спільному крокуванні ми можемо відкрити правдивий сенс цього життя, дорогого життя для вас і для нас.